Ми всі люди і маємо різність в культурних контекстах. Водночас ми дуже близькі. В кожній країні можна знайти щось схоже по кухні або традиціям, що для мене, в принципі, немає кордонів дослідження. Наша колаборація з брендом Zacapa дозволила мені дізнатися набагато більше про країну Гватемалу. І цей досвід, який мені подарував бренд Zacapa цією колаборацією, дозволив мені ще більше збагатитися внутрішньо. Техніка українського гутного скла майже загублена. Раніше гутні печі були майже в кожному регіоні. За часів козаччини гутне скло було дуже розвинене. Це неймовірний для мене факт. І в Україні залишилися декілька печей. Основна – це піч Дзиндри під Львовом, де справжні художники по склу роблять mouse blown glass. Це дуже високі температури. Також пігменти для скла підбираються вручну. Ти ніколи насправді не можеш вгадати правильний колір, який ти думаєш, що в тебе вдасться. Тому я підібрала велику кількість пігментів, де вісім годин підряд, а це ціла зміна на заводі, вважайте, поруч з високими температурами, поруч з дуже талановитими чоловіками. Дійшли до нової технології, насправді, для гутного скла. Я виготовила разом з майстрами декілька різних келихів, які дуже влучно підходять під різні типи коктейлів. Ці квітки, їх дуже складно тримати при високій температурі так, щоб склеїти кожну пелюстку. І водночас на кожному келисі є по три квітки. Це потребує дуже швидкої праці, адже скло може тріснути через перепади температури. Взагалі дуже цікаво те, що Zacapa упаковує свої продукти дуже, ну, дискретно, я б сказала. Це дуже неочевидне пакування і всередині коробки орхідеї. Це частина їх історії, походження цього рому. Ця квітка росте там, де виробляється ром. І орхідея, що цікаво, теж така квітка, яка Дуже любиться на підвіконнях українських жінок. Таким чином я пролінкувала взагалі любов до цієї квітки, адже вона по-справжньому красива, і перенесла її в вінок на таці. А вінок – це частина нашої спадщини. Ми плетемо вінки на Івана Купала, вдягаємо воскові вінки на весілля. І я вирішила з'єднати квітки орхідей разом з українськими квітами. Дзвіночки, маленькі красиві вербові листочки і орхідеї. І мені здається, воно стало таким міфологічним садом для насолоди. Якщо говорити про солому, то навколо пляшки рому Zacapa є вінок з пальмових е, гілок, тобто з соломи. І я подумала про те, що у нас плетуть різдвяні павуки, використовують солому в дідухах. І у нас вийшов неймовірний об'єкт, який, мені здається, може продовжити життя і розповісти більше про український крафт із такої сторони. Я давно захоплююсь постаттю художника Олександра Саєнка. Це людина, яка працювала з соломою на своїх полотнах. Це дуже складна техніка, коли е, спершу солому розрізають, просушують, пресують. Із цих маленьких шматочків роблять патерн справжнє мистецтво. У нас єдина є студія дизайну, яка взяла таку техніку за основу. Це Руда студія, вони знаходяться в Одесі. Це дуже важка техніка інкрустування. Дуже складно зробити це настільки ретельно, настільки шляхетно, воно все одне до одного з'єднане. І я думаю, що людина, якій належатиме ця таця, збереже її і буде передавати з покоління в покоління. Тобто ми разом з проектом Zacapa створили щось вічне. І для мене це найбільша нагорода насправді.